Приветствую вас на моем канале. Сейчас еду за рулем довольно интересного электрофургончика. Э, Це у нас Nissan N V, э, e-N V двести. Сейчас покажу его внешний вид э, снаружи. Отакий фургончик. Він довольно компактний. Е, Розмір, так візуально його можна сопоставити е, як е, Fiat Doblo в новому кузові. Е, Колесики тут, конечно, трошки менші. Ну, машинка електрическа, сорок два кіловата. Е, Вся електроніка, е, ну, получается, там двигатель, е, всі ці діла, е, акумулятори, як Nissan Leaf. Ходовка тут своя. Ззаді тут, получается, стоять ресори. У мене на добліку стоять ресори. Я буду сравнювати цей агрегат зі своїм Добло. Це дуже хорошо. В нього можна нормально грузити. І ось яка здорова тут виходить ляда. Е, ну, м, грузовий отсек. При тому, що навіть стоять сідушки, сідушки за три секунди викладаються. Е, Ця машина використовується для перевозки м, е, товарів в магазин, скажімо так. Дуже, дуже удобний, тому що мінімальний расход виходить по топливу. Ну і комфортна їзда. Е, Во-первых же тут, естественно, экранчик заднього вида есть, м, кондиціонер. Сзади от я сів, дуже удобно. Е, Пробіг, е, середній пробіг даної машини в районі двохсот кілометрів, вона виїжджає е, без зазрения совести, їде з любою комфортною скоростю. Е, По трасі сто двадцять е, можна їхати. Вона прям. Я машину, скажем так, буду розказувати своє тактильне впечатление. На неї я сів оце перший раз. Дивлюсь, що мені нравится, що не нравится. Внешне мені машинка нравится. Я їх бачив по дорогам і раніше. Машинка симпатична. Я, в принципе, люблю практичні, удобні машини. Е, З моєї з точки зрения, хотілося б трошки більші колеса і чуть-чуть більший кліренс, тому що я б уже пороги собі позагибав. У мене на Добло трошки більший кліренс. Ну а так, в целом, конечно, машинка очень интересна. Сейчас проїдемося, попробуємо, як вона стартує, як тормозе. Буду сравнювати її опять же з Nissan Leaf. У мене в сестри Nissan Leaf, е, то це єдина електричка, на якій я їздив. Збоку то я їздив і на е, Audi, е, і на Теслі, а за рулем тільки на лівчику. От так з нею будемо і сравнювати. Более детально хочу подивитися ще салон. Салон, кстати, удобний. Він весь пластиковий, само собой. Ну, е, сидушка комфортна. Тут ось место для ключей, для всяких там очків. Дуже все удобно, нічого особо не зацарапається. Всі кнопки, все інтуїтивно понятно, де знаходиться, без всяких таких оцих китайських задвигунів. Ну, дуже, в принципі, інтересна і проста, при этом же ж е, ергономічна е, панель управління.
Е, Все же цей e N V трошки отличается по системе обеспечения батареи. Е, У нього стоїть, в отличие от Ліфа, подогрев батареи і охлаждение батареи. Це очень важно, це продлеває жизнь батареї. Я от сів о, за руль этого автомобіля, з моїм ростом сидіти тут дуже удобно. Вона візуально вроде вузькувата, но внутрі вона е, комфортна. Обзорність удобна, видно все. При тому, що стойка довольно широка, но вона не, не, не мішає зрению. Е, Задні стекла великі, це дуже удобно. Я люблю здорові задні стекла, удобно здавати назад. І хоча тут є, е, естественно, вже в, в базі, скажем так, е, камера заднього вида. Е, І дуже тут хороший, кстати, м, оцей карта, даже з, з українськими вулицями. Єдине те, що тут е, по мінусу, це власне сказав, нема регулювання по виліту руля. Це було б гораздо більш комфортніше. Или же регулювання е, по висоті сидушки. Ну, для мене, я оців, мені удобно. Скажем так, для моєї комплекції. Машина, от зараз їдемо сорок, дав тапок. О, подрыв, конечно, в неї <laughs> приятний. Чуть-чуть, може, слабіше, ніж моя беха, но тем не менее, точнее, не моя беха, моєї жінки, но тем не менее, очень комфортно. Прям стартує, не, приятно вона стартує. М, При тому, що не дуже великі колесики, е, торм- тормоза теж легенькі, без, без проблем вона оттормажується. Е, На перший взгляд машинка, конечно, прикольна. Если сравнивать її з е, Fiat Doblo моїм, то на уровень выше. Ну, правда, вона стоїть як штук чотири или п'ять моїх фіатиків. Ну, доїхали ми до краю дороги, зараз попробую розвернутися. Тут ось є е, камера заднього ж виду, я казав, з проекцією. Е, В довольно ограниченном пространстве машина розворачується хорошо. При тому, що я, скажем так, перший раз е, сів за руль цієї машини, то немає якогось такого. Подожди, це я кудись не туди. Тапок даємо. А ні, туди. Газуємо. В принципі, довольно, довольно увертливо, це немаловажно. Е, мені опять же нравится те, що сидиш дуже високо. Посадка висока, високо сижу, далеко гляжу. Мені прям комфортно з усієї сили. В общем, їхали ми їхали, рішив з'їхати трошки з путі, скажімо так, по польовим дорогам. Ну, я тут, тут пиляки небагато, просто як машина себе чувствує по умеренному, скажем, бездорожью. Потому что я, например, такий автомобиль использовал бы на максимум. И удобрения возив би, и семена, и солярку. Е, трошки чувствується вона чуть-чуть жорстче, сравнюю чисто з Fiat Doblo. Ну, нема прям такого якогось прям дискомфорта, що як ді- прям дерев'яна. Якраз подивимося, пшеничка у людей поки що, що то тут слабенько, ну це ж таке діло. А, тут виходить і розвернутися ніде, ну задки будемо здавати.
Так, остановився ще обдивитися машинку. Торохтить вона довольно тихенько, ну, работає кондиціонер. Сідушки тут слажуються довольно быстро. Е, Спинку вперед, і все, грузовий отсек став гораздо більше. Е, поки по машині я не бачу яких-то м, е, корозій. Е, Це машина японська, це нам говорить о том, що ручник е, з, з другої сторони. Ну, вони не стали переділувати для нашого ринка. То яких-то моментів, е, дефектів на машині нема вообще. То есть машины довольно э, хорошо чувствуют себя э, в наших климатических условиях. На перший взгляд мені машинка очень понравилась. Э, Ценники у них, ви самі бачите, які є різні, все зависит от состояния. Э, Я, честно говоря, рассматривав собі э, покупку э, електромобіля, но я дивився Renault Kangoo електричний і прийшов до того моменту, що от взять, допустим, мій Fiat, він стоїть там три тисячі доларів. Е, Такі там, допустим, в районі двадцяти тисяч. Е, Плюс-мінус те саме вони можуть возити. Но скільки мені треба накатати на е, Фіаті е, кілометрів, скільки її отремонтувати, щоб дійти до цієї суми. То есть, если да, есть багато денег, достаточно денег, скажем так, электричку берешь и кайфуешь. Машина совершенно другого, другого уровня, це як е, сравнить Nokia тридцять три десять, і той дзвоне, і iPhone там шістнадцять Pro. М, Машинка, в принципі, в принципі, прикольна. Я як, е, як обиватель, на перший взгляд, мені, мені дуже понравилось. Е, На машині, ну от конкретно за цю балакаємо, тут около ста сімнадцяти тисяч пробіг, Е, ходовка вся рідна. Е, По Т О робили тут тільки е, тормоза, обслужували із Норвегії, як пригнали. Е, Ці машини собирають для європейського ринка в Іспанії, ну а для других стран в Японії собирають, там, де руль з неправильної сторони. В общем, такий получився огляд і впечатлення від е, першої експлуатації бусика, е, фургончика е, e N V двісті Nissan. Машинка на самом деле очень прикольна. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.